Колись я, Елайза Дуліц, продавала фіалки на розі, і кожен мій крок лунав так гучно, що, здавалось, увесь світ чує, як я боюся. У мене була стара спідниця, мозолі на пальцях і мрія, котра боліла так сильно в грудях. Я розмовляла так, що жінки ховалися капелюшки, а чоловіки за гаманці. А тепер я, Еліза, стою перед вами в сукні, котру шиє найкращий майстер. Я розмовляю так, що навіть королівські особи кивають схвально. Але знаєте, що найбільше змінилось? Не мова, не манери, не зачіска, а те, що я більше не ховаю очей. Я не можу вибачатися за те, що я існую, бо я не абияка фіалка з вулиці, я троянда, котру виростили сама буря та мрія.